Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. 170 грамів гарбузового пюре, 750 грамів пшеничного борошна. Опара. Подрібнюємо дріжджі у миску. Всипаємо цукор, вливаємо молоко. Із загальної маси беремо 3-4 столових ложки борошна. Все змішуємо до однорідності, залишаємо опару, щоб зійшла. Після цього додаємо рослинну олію, вбиваємо одне яйце, всипаємо гарбузове пюре, розмішуємо і частинами додаємо борошно. Тісто поступово